Вітаю вас, дорогі українці, з міста Київ. Я знаходжусь зараз в дуже цікавому місті, і це Андріївський узвіз. І я згадала, я колись, колись загадала собі а, мандри. Я хочу а, мандрувати світом, дивитись всі його прикраси і показувати, яка наша Україна, розказувати всьому світу, яка вона у нас красива. Зараз в Україні йде війна, але життя продовжується, люди одружуються, діти народжуються. Після завершення цієї війни і після нашої перемоги у нас буде все добре. Україна відродиться, і ми з вами будемо мандрувати. двадцять років тому я з нашою сім'єю подорожували круїзом. І ви знаєте, це нам так дуже сподобалось, але це було дуже дорого. І через двадцять років я зрозуміла, як можна це зробити дуже вигідно. Вже п'ять років я а, мандрую за допомогою а, круїзного клубу і тому мандрую зовсім безкоштовно. Але ви то теж можете так мандрувати. Вже сім років е, існує ця програма, і вже цілий мільйон людей подорожує цією програмою. Вони просто мають золоту карту мандрівника. Це дуже просто. Я вам допоможу її зробити, і ми можемо мандрувати хоч в ста країнах світу. Це моя мрія – побувати в ста країнах світу. За допомогою цієї програми я побувала в трьох круїзах і побачила дванадцять країн. Друзі, дванадцять країн. За це все я заплатила триста доларів, а все інше компанія мені просто подарувала. І все це тому, що я маю золоту карту мандрівника. А після перемоги буде у нас процвітаюча Україна, відновлена Україна. А з нашою картою золотою мандрівника це буде доступно кожному. Дзвоніть, пишіть, і я вам дам цю інформацію з великим задоволенням.